Другий план нашої лекції – призначення, загальна будова і технологічний процес роботи комбайнів зарубіжних фірм. Зернозбиральний комбайн призначений для збирання зернових колосових культур прямим і роздільним комбайнуванням. Він може бути обладнаний спеціальними пристроями для збирання зернобобових і круп'яних культур, кукурудзи на зерно, соняшнику, сої, сорго, рапсу, насінників трав, лікарських рослин тощо. Залежно від технологічного збирання, комбайн може бути укомплектований копнувачем, подрібнювачем або капотом. На полях України нині працюють комбайни Ніва, Єнісей, Дон, комбайн провідних фірм дальнього зарубіжжя та вітчизняні комбайни, такі як КЗС-9-1 Славутич класичної схеми, КЗСР-9 Славутич роторні розробки Державного конструкторського бюро Південне, які виготовляє завод Херсонські комбайни та комбайни ЛАН заводу «Автоштамп», місто Олександрія, Кіровоградська область, а також комбайни спільного виробництва. Загальна будова складає така. Будь-який самохідний комбайн складається з таких основних агрегатів: жатної частини, молотарки з бункером для зерна, двигуна, це дизель, пристрою для збирання, ходової частини та кабіни з органами керування. Подільники мотовило, різальний апарат та шнеки розміщені на жатці, а плаваючий конвеєр у похилій камері. Жатка і похила камера утворюють жатну частину комбайна. Робочими органами молотарки є приймальний бітер, молотильний апарат, відбійний бітер, соломотряс, очисник, до якого входять стрясна дошка, решета, вентилятор і транспортувальні органи. Технологічний процес роботи комбайна СК5М Ніва. Переміщуючись по полю завдяки подільникам мотовила, різального апарата, шнеку і із пальцьовим механізмом та похилим плаваючим конвеєром, зрізує і спрямовує хлібну масу в приймальну камеру молотарки. Тут приймальний бітер направляє хлібну масу у молотильний зазор між бильним барабаном і підбарабанням, де і вмолочується зерно. Грубий ворох, що виходить із молотильного зазору, гальмується відбійним бітером і спрямовується ним на клавішний соломотряс, де залишкове вимолочене зерно сепарується, а солома транспортується у копнувач. Зерно, що виділилося у молотильному апараті та на соломотрясі, надходить на вітрорешітний очисник, де за допомогою решітки повітряного потоку, створюваного вентилятором, очищається від домішок і необмолочених колосків. Очищене зерно надходить у бункер, колоски та повторний обмолот у той самий молотильний апарат, а полова полоновидобивачем спрямовується у копнувач. Такий процес роботи зернозбирального комбайна характерний для більшості вітчизняних і зарубіжних комбайнів. Таку конструктивно-компонувальну схему робочих органів називають класичною. Комбайн РСМ-10 або Дон 1500. За конструктивно-компонувальною схемою робочих органів відрізняється від комбайна Нива наявністю жатної частини, бітера проставки, а в молотарці автономного домолочувального пристрою і відсутністю в молотарці приймального бітера. Під час руху зернозбирального комбайна подільники відокремлюють смугу хлібостою, яка дорівнює ширині захвату жатки. Мотовило, обертаючись, підводить стебла до різального апарата, який зрізує їх. Зрізану стебла мотовило укладає на шнек, спіральні витки якого переміщуються із одного боку до середини. Тут пальцьовий механізм шнека захоплює стебла і спрямовує їх у вікно жатки, з якого стебла відбираються пальцем проставки і ним спрямовується в зазор між ротором і декою, де у молотильній частині відбувається обмолот. У процесі обмолоту дрібний ворох просипається через деку і потрапляє на додатковий валець, який спрямовує цей ворох на шнек. Решта соломистої маси переміщується вздовж осі ротора в сепарувальну частину. Під час руху грубого вороху дрібний ворох просипається через сепарувальні решітки і потрапляє на додатковий валець і шнек. Солому ротор викидає до подрібнювача, де вона подрібнюється, а соломовідводом розкидається з боку комплексу або укладається у валок. Дрібний ворох, що виділився у молотильній і сепарувальній частинах, переміщується бітером на елеватор, який спрямовує його до похилого шнека системи транспортування дрібного вороху і звідти у приймальну камеру. Із приймальної камери дрібний ворох потрапляє на стрясну дошку очисника. Завдяки коливальному руху дошки дрібний ворох розділяється на дві фракції. В нижньому шарі знаходиться зернова суміш, а в верхньому легкі домішки. Шар зернової суміші проходить через пальцьову решітку стрясної дошки і потрапляє на додаткове решето очисника. Легкі домішки повітряним потоком вентилятора спрямовуються у капот, а з нього на поле. Додаткового решета частина зерна просипається, а нижнє решето сходом потрапляє у верхнє решето. При цьому зерно знову очищається повітряним потоком від легких домішок. З верхнього решета зерно просипається на нижнє решето, а з нього у зерновий піддон. З піддону очищене зерно потрапляє до зернового елеватора, який спрямовує зерно до завантажувального шнека бункера. Після завантаження бункера зерно вивантажується горизонтальним похилим та поворотним шнеками у транспортний засіб.
Невимолочені колоски просипаються через подовжувач і потрапляють у колосовий піддон, а з нього колосовим шнеком та колосовим елеватором спрямовуються у домолочувальний пристрій. Тут продукти домолоту розподіляються шнеком по ширині стрясної дошки.